Центр із видачі документів для українців працює у Празі. Може надати послуги у день п'ятистам громадянам. У ньому обладнано п'ятнадцять робочих станцій. Розклад роботи з дев'ятої по вісімнадцяту годину з понеділка по суботу. Тут можна оформити паспорт громадянина України, паспорт для виїзду за кордон. Це можна зробити одночасно. Директорка філії паспортного сервісу Анастасія Кузьмицька повідомила Радіо Свобода, що за потреби замовляють виготовлення водійського посвідчення та пересилку документів, зроблених в Україні. Тимчасово повірений України в Чехії Віталій Усатий розповів про зацікавленість у тому, щоб наші громадяни отримували своєчасно послуги, тому діяльність державного підприємства «Документ» стане запорукою для покращення якості надання послуг та своєчасності.